Зима осінь сорту крем. Ціна 10 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 20 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лота. Ось такі зимові чобітки, гарні новесенькі, зимова моделька, жіноча, 41 розмір. Наступні у нас тут попадаються ось такі осінні
4650, прізвище та вагу.
43 розміру туфлі чоловічі.
По одному не продаємо.
Наступна ось така осіння моделька, також жіноча моделька на каблучку.
Це оптовий склад Euromania. Ще одні. Такі м'якенькі
Розмір у нас іде 39-й.
Також якась міні-юбочка,
Наступне ось такі теплесенькі, також зимові, жіночі, 38 розмір.
Бомба. А штани? Колготки, рукавиці, чорні і бомба. Так, дитячі також замші. Прізвище та вагу, дівчата.
Наступна моделька ось такі.
І переходимо до чогось іншого. Ще одні кеди.
Так і так вони виглядають, чоловічі також.
Але бренд. Бомбезні. Це взуття екстреної якості.
Наступна ось така шкіряна моделька.
Але бачу, багато дитячих потрапило.
Жіноча, дивіться, яка вона гарна, 36 розміру, на зав'язочках. Наступна ось такі підліткові. Ось так виглядають.
Набір йде також 5 гривень, а ціна на взуття у нас 4650.
35 розмір, теж стан новесенький. Наступне ось такі осінні,
Це за цілий лот. Ось ця модель.
жіноча моделька.
Гляньте, шкіра
Осінньо-весняна. Так, наступне ось такі.
Вони бомбезні.
Ось так, на каблучку, 40-й, дуже класні шкіряні. Теж жіноча моделька.
Ось.
Ще в нас тут є ось така моделька.
Тобто на 30
Так вони виглядають.
Розмір 32.
Резинові.
Отак ми
Наступна ось така рожева моделька.
Так, зараз ми.
Теж жіноча. 39 розмір.
О, ще й різні. Це сорт екстра.
Наступна ось така, дивіться, які гарні
4650 Ще одна шкіряна модель.
блокфорди. 38 розмір, жіночі.
Чоловіча.
Дивіться, які вони шикарні. Просто-напросто стан у них теж ідеальний.
Шкіра замшу теж чоловіча.
Наступне ось такі дитячі Nike.
Дитячий лот замшу.
На жаль, не бачу розмір.
20 кілограм.
Наступна ось така ще жіноча моделька. Дивіться, які гарні, також зручні на каблучку, 41 розмір.
Вони круті і це теж розмір 45, без шкіра.
Ще ось така для дівчаток моделька.
37. Поїхали.
Ось так виглядає.
Ще один дитячий лот.
Наступна ось така моделька.
Прізвище та вагу.
На ліпушці для хлопчика 24-25 розмір.
Ще одні, гляньте, які Ціна 4650.
Ще бачимо ось такі уги, теплесенькі, зимові, розмір 39. Замш.
Замшева моделька.
Наступна ось така моделька. Ось так, також на каблучку. 38 розмір, ось така замшева плявка.
Замшева
Наступна ось така у нас модель іде.
Ну,
Теж жіноча. Розмір пише, тут дев'яточка намальована.
прізвище та 20 кг за 4650.
Наступна ось такі.
Ще одні дитячі.
Теж осінні на каблучку 39 розміру.
Жіночі. І 300 баксів вартує.
Ось такі резинові чоботи 40-го розміру.
І ще одні резинові. А вони класні. Ще вони трошки розуміють.
Наступне ось такі шкіряні.
Проводити ще будеш ходити за 300 баксів.
Не знаю, який, вибачте, розмір.
Одне замовлення прізвище та нормально.
Теплесенькі, жіноча моделька.
Наступне біло, шопенга.
І ось такі жіночі.